Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій у справах захисту населення від наслідків Ч К Ольга Ткаченко на засіданні виконкому представила присутнім проєкт цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного, природнього та військового характеру Шосткинської міської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки. Вартість даної програми склала більше двохсот сімдесяти мільйонів гривень.
Основна мета е, програми – це ліквідація надзвичайних ситуацій е, та запобіжні заходи е, над- е, надзвичайних ситуацій. Е, Сума програми, е, враховуючи двадцять шостий рік, це двісті сімдесят вісім мільйонів гривень. Е, Заходи, які розроблені по направленням, це е, заходи по евакуації, заходи по е, роботам по ліквідації надзвичайних ситуацій, е, також оповіщення населення, е, роботи по захисту об'єктів критичної інфраструктури, е, таке інше.
Також члени виконкому погодили рішення про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Це рішення, ем, воно в двох направленнях е, розроблено. Це ліквідація надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією, і е, здійснення запобіжних заходів недопущення виникнення надзвичайних ситуацій. Е, По першому направленню ми допомагаємо після е, обстрілів е, приватним підприємцям та мешканцям нашого міста будівельними матеріалами. Е, Друге направлення – це паливомастильні матеріали е, на виділення перевезення е, пасажирів е, та м, захист об'єктів критичної інфраструктури.
Крім цього, присутні проголосували ще за одне рішення, що стосується управління з надзвичайних ситуацій. Мова йшла про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій на поточний рік.